Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо одиницю вимірювання довжини 1 кілометр. Вам відомо, що предмети навколишнього світу мають таку властивість, як лінійна протяжність, тобто довжина. Порівнювати предмети за довжиною можна на око накладанням. У випадках, коли ні на око, ні накладанням не можна порівняти, вдаються до вимірювання. Процес вимірювання полягає в тому, що обирають мірку, тобто одиницю вимірювання, і відраховують, скільки раз ця мірка вміщується в довжині. Ви вже знаєте такі мірки, як 1 мм, 1 см, 1 дециметр та 1 метр. Сьогодні ви дізнаєтесь про нову одиницю вимірювання довжини – це 1 кілометр. Напишіть, будь ласка, каліграфічно число, яке містить 6 сотень, 3 десятки і 5 одиниць. Отже, яке це число? 635. Запишіть, будь ласка, 6 лютого, класна робота і число 635. 6 лютого, класна робота і число 635. Так. Отже ж, якісь одиниці вимірювання ми тільки що повторили. Сантиметри, міліметри, дециметри, метри. Так, чи зручно вимірювати відстань між селищами та містами? Ні. Для вимірювання великих відстаней використовують більшу мірку 1 кілометр. Дивіться, 1 сантиметр – це 10 міліметрів, 1 дециметр – це 100 міліметрів, 1 метр – 1000 міліметрів. Так, 1 сантиметр – це 10 міліметрів, 1 дециметр – це 10 сантиметрів, 1 метр – це 100 сантиметрів. 1 метр – це 10 дециметрів, 1 дециметр – це 10 сантиметрів і 100 міліметрів. Та 1 кілометр – це 1000 метрів. Згадайте, як помножити на розрядну одиницю на 10 і на 100. 5 помножити на 10 – це у нас 50. Тобто, якщо ми множимо на 10, додаємо 1 0. 5 помножити на 100 буде 500. Тобто множимо на 100, додаємо 2 нулі. 4 помножити на 10 – 40. 4 на 100 400. 10 на 8 – 80, 100 на 8 – 800. 10 на 3 – 30, 10, 100 на 3 – 300. Щоб помножити число на розрядну одиницю на 10, на 100 або 1000, достатньо справа від цього числа дописати стільки нулів, скільки їх у розрядній одиниці. Згадайте представний закон множення. Так, отже, наступний номер 4. Наприклад, 5 метрів – це 1 метр помножили на 5, тобто 100 сантиметрів помножити на 5 дорівнює 500 міліметрів. Бачимо 7 метрів – це у нас 70 дециметрів, 700 сантиметрів і 7000 міліметрів. 29 метрів. Якщо перевести в дециметри, то це буде 290. 18 дециметрів – це скільки сантиметрів? 180. 56 сантиметрів переводимо в міліметри, це буде 560. 12 сантиметрів переводимо в міліметри, це 120. 76 дециметрів, 760. Ви записуєте все, крім оцього кольорового. Написали номер 4 та записали повністю цю частинку. Так, номер 5. Дивіться, тут ми навпаки будемо з вами робити. 420 см – це 10 см помножити на 42, 1 дециметр на 42, 42 дециметри. Тобто від менших одиниць вимірювання будемо робити більші одиниці вимірювання. 800 см – це в нас 80 дециметрів і 8 метрів. 200 сантиметрів – це в нас 20 дециметрів і 2 метри. 210 міліметрів – це у нас 21 сантиметрів. 430 сантиметрів – це у нас 43 дециметри. 320 сантиметрів, тобто це в нас 32 дециметри. 770 міліметрів – це 77 сантиметрів. Номер 6. Тепер нам потрібно з вами складені перевести в прості іменовані числа. 5 метрів, 3 дециметри, 4 сантиметри. Якщо ми переведемо в сантиметри, то це буде 534.
8 дециметрів, 6 сантиметрів, 9 міліметрів. То буде 869. 542 міліметри. Переводимо в дециметри, сантиметри, міліметри. Це 5 дециметрів, 4 сантиметри і 2 міліметри. 719 в метри, в дециметри, сантиметри. 7 метрів, 1 дециметр, 9 сантиметрів. Отже, що ми сьогодні з вами працювали, чи було складно, що вам вдалося. Домашнім завданням у вас буде номер 7. Потрібно буде розв'язати цю задачу. В магазині іграшок завезли 4 літачки червоного кольору на 36 гривень і блакитного на 27 гривень. Скільки завезли літачків блакитного кольору, якщо ціна всіх літачків однакова? Отже, пам'ятаємо, це задача на четверте пропорційна. Ми знаходимо ціну наших літачків, так, червоних, ціна ж і блакитних однакова. Якщо ми знаємо вартість, знаємо ціну, то ділення ми можемо знайти кількість. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.